Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка десяти фільмів, які вже вийшли в гарній якості. Всім гарного перегляду та не забудь підписатися на канал. Давайте разом розвивати український ютуб. Середньовіччя. Художній фільм «Середньовіччя» заснований на історії життя національного героя чеського народу, полководця Яна Жижки, який не програв жодної битви. Дії фільму розгортаються у п'ятнадцятому столітті, коли у світі панувала жорстокість, насильство, чума, голод та нескінченні війни у Європі.
You're not letting me go.
«Вийду за тебе» – легка романтично-музична комедія про співачку, яка через зраду хлопця виходить заміж прямо посеред концерту за першого незнайомця. За сюжетом Кет Вальдес та Бастіан – найпопулярніша зіркова пара світу. Вони надзвичайно вродливі, талановиті та закохані один в одного співак та співачка.
Ану, потримай. Двадцять. Так. Я за тебе вийду. За тебе.
Чого став? Іди, іди, іди та.
Краще просто дати йому п'ять тисяч і зачекати, доки буря вщухне.
Чи я й далі буду з ним? Я це вчора заварила. Якщо зіскочите...
двісті тридцять сім тисяч глядачів стібуться, що він немов математик якийсь.
Але я справді математик.
Боїшся, що вона знову закохається в Бастіана і кине тебе? Я б теж боялась.
«Квиток до раю» – легка, позитивно-романтична комедія з розкішним дуетом Клуні Робертс та гарним сонячним локаціями Балі. За сюжетом, колись Девід та Джорджія щасливо жили разом, об'єднані любов'ю один до одного та доньки Лілі. Але після п'яти років шлюбу любов пройшла, залишивши лише ворожість. Шляхи Девіда та Джорджії розійшлися. Через дев'ятнадцять років вони знову зустрінуться під час отримання Лілі диплому юриста.
Цей не знущатись.
Це не конкурс, хто зжере свиню повністю.
Не сваритись.
І як це ти й досі без пари?
Мамо, тату, це ГД.
Не будь таким боягузом.
Мені на роботі акул вистачає.
Стрибай!
Я молюсь, щоб упав астероїд.
Кіт у чоботях два. Лицар хвоста і шпаги, він же Кіт у чоботях, героїчно перемагає грізного велетня, але водночас втрачає восьме з дев'яти своїх життів. Чудовий мультфільм про найвідомішого пухнастого розбійника, який відправляється в подорож, щоб знайти міфічне останнє бажання і відновити свої дев'ять життів.
Домашніх котиків. Я не домашній котик, я кіт у чоботях.
Відверто кажу, я терапевтичний собака. Почухаєш пусте?
Я пас.
Вибачте мені, мадам, ми розшукуємо легендарного кота в чоботях. Можливо, ви його...
Я теж хочу так навчитися.
Люта нічка. Різдвяний, веселий кривавий бойовик про брутального алкоголіка Санта-Клауса. Напередодні Різдва озброєна група захоплює в заручники заможну сім'ю, адже в сейфі знаходиться великий куш триста мільйонів доларів. На щастя, у розпал нападу на даху особняка несподівано виявляється справжній Санта-Клаус. Він розчарувався в дітях і світові навколо, пішов у запій і тепер з радістю готовий випустити всю злобу на горе грабіжниках.
Я не хочу неприємностей, чесно. Я спокійно вилізу крізь димар.
Хто він такий? Це не якийсь Санта з торгцентру.
Санта Клаус приніс подарунки. Всі поганці. Недобре.
Я вірю у тебе, Санта.
Покерфейс – кримінальний трилер з Расселом Кроу. Джейк Фоулі – професійний гравець у покер та колекціонер мистецтв, який збирає у своєму особняку друзів дитинства для гри в покер, щоб нарешті віддати кожному по заслугах.
Трохи розважитися, підняти ставки. Ви хочете машини?
У чому підстава?
За перемогу чи програш відповідаєте лише ви.
Не їдь сьогодні до будинку. Плани змінились.
Я не змінив планів.
Ні, ні, сьогодні не можна, ти чуєш?
Це чорт забирай, Поль Сезанн.
Скільки? Я ніколи не мав наміру когось зраджувати.
Це все змінює, чи не... Борися з усіма.
Я цілюся тільки в тебе.
Телефон містера Геррігана – містично-психологічна драма з номінальним жанром горор про хлопчину, який отримує дивні повідомлення і дзвінки з того світу з айфон, який і сам поклав своєму престарілому другові у могилу після смерті.
Я перезвоню, якщо вважатиму за потрібне.
Побили так нехило. Я хочу, щоб він дістав по заслузі. Він був добрий.
Але я б не заздрила його ворогам.
Не треба кликати, якщо не хочеш відповіді.
Чоловік на ім'я Отто. З першого погляду може здатися, що Отто ненавидить людей, його дратують будь-які прояви радості та навіть людяності. Найбільше дошкуляє чоловіку Марісоль, вагітна мати двох дітей, яка нещодавно оселилася по сусідству. Її проханням та питанням немає кінця.
Як вас звати?
Отто?
Отто?
О Т Т О.
А мене Еббі.
У мене нові сусіди.
Бувайте!
Чоловік телепень.
Привіт, Отто!
Підкинете мене. Я не маю права.
Віддай мій четвертак!
Це все той дурний клоун.
Чудо. Ірландія, тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Молода медсестра Лібрайт вирушає до невеликого села, щоб провести двотижневе чергування та спостереження за поведінкою унікальної юної дівчинки Ганни О'Доннелл, яка не їсть уже чотири місяці, але продовжує вести повноцінне життя і чудово почувається.
Are you nervous at all?
Why should I be nervous?
Are you feeling well in yourself, Anna?
Very well, Father. Thank you.
Школа добра і зла. Подруги Софі та Агата потрапляють у незвичайний навчальний заклад – школу добра та зла, де підлітків навчають бути казковими героями або ж лиходіями. Такий розподіл потрібний задля збереження рівноваги між все тим же добром і злом.
Або на ту огидну стару каргу? Моя мама.
Віднині вона належить мені.
Колись він був.
Рафал знищить цю школу, якщо об'єднає сили з Софі.
Отже, наша історія не закінчиться, поки один з нас не загине.